Привіт, ви на каналі Шкварок Єва, і сьогодні мені буде давати інтерв'ю Флексістар.
О, так саме я. Ти навіть не уявляєш, яке я запитання тобі поставлю.
Ой. Флексістар, хто не знає, це початкова ютуберша, як і я, яка знімає про повітряну гімнастику.
О, і не тільки квести, челенджі.
Оце ось.
Також у мене.
Добре, я тепер даю тобі ручку, мікрофон.
О, дякую, але я без неї справлюсь.
Ну добре, тоді в мене воно буде.
Добре. Почнемо ми з таких питань, як про тебе. В тебе є хлопець?
Да, є.
І як його звати?
Діма Мобус. Ну, або просто Діма.
Діма Мобус. Діма Мобус, Діма Мобус, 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 Мобус.
Або просто Діма.
Дивіться, як я вмію.
Ну, я його Діма Мобус називаю.
Ну, добре, Діма Мобус, він тобі конфетки, квіточки дарував, з ним цілувалась?
Квіточки, конфетки, да.
Аріна. А цілувалась?
Да.
Добре, далі.
Нас Ютуб не заблокує.
<laughs> Який твій улюблений колір?
Мій? Ну, це такі всі холодні. Червоний, фіолетовий і такий. А ще мені дуже подобається світло-рожевий, комбінуючий з чорним. Дуже подобається.
А хто це тобі дзвонить?
Не знаю.
Відхили.
Нам хтось подзвонив, не звертати увагу.
Коротше, добре. Далі, давай швиденько, бо може це хтось такий подзвонив.
Давайте швидше. Давай, задавай.
Добре, твоя улюблена їжа.
Моя улюблена їжа — це суші, всякі супчики і так далі.
Добре, чому ти вирішила зробити блог-канал?
Взагалі, я ще з 5 років хотіла блог-канал, але в мене не було такого телефона, камери, і взагалі не знала, як це зробити, а так я
Яка ціль твого каналу?
різні теми, як приколи, так і щось корисне, наприклад, рецепти.
О, відхиляй, це хтось дзвонить з якоїсь групи, такої групи невідомої.
Мені це на... Да, це таке. Це таке.
Добре.
Не понял. Наступне запитання, у нас так багато часу, давай.
Добре, що ти любиш вдягати?
Якщо чесно, я люблю вдягати якісь такі широкі штани, не лосіни, лосіни ненавиджу, і колготи. Якісь такі широкі штани, ну, платічко, ну тільки літом, тому що, ну...
А хто це дзвонить?
<laughs> Блін.
Добре, а давай далі. Ти погодишся з тим, що я тобі задам таке питання. Твої хобі.
Мої хобі. Я люблю плавати, малювати, а ще кататись на ковзанах, але для того мені треба підібрати правильний розмір, а з моєю ногою це невозможно.
Да, вона правду каже, ми з нею катались. І говорили про блогерство. У-ху. До речі, в мене новий телефон, я не змогла перенести свій ютуб канал. Підпишіться всі, будь ласка, той самий канал Флексістар, але будуть виходити інші відео. Всі підписнички, перейдіть, будь ласка, на інший телефон. З того телефону можете, до речі, повідписуватись і відставити свої лайки.
Не потрібно.
Добре, любиш носити сережки, любиш носити прикраси, любиш робити мейк.
Так, обожнюю носити, наприклад, колечко, сережки, моя оця штучка, я обожнюю прикраси.
Любиш спорт?
Це залежить від якого, наприклад, ковзани і плавання — це спорт, ну, звичайно, фізкультуру, біг і так далі я не люблю.
У тебе є мишці, як у мене.
Іди нафіг. Давай продовжуй.
Добре. А, ти любиш грати в баскетбол? Я так.
Да, я люблю грати в баскетбол, але це залежить від того, ким я в ньому буду.
Улюблені предмети.
Це, напевно, математика, українська література і що ще? І, напевно, мені подобається ще здоров'я, безпека, добробут.
А по вчителях польська чи англійська?
По вчителях, звісно, польська, англічанка у нас демон.
А, тепер
<laughs> Ти що ти це на вухо шептаєш? Ну, прикольно.
не знаю. А, добре, а сам предмет, який тобі більше пояснюють?
Не важно. Якщо не вважати вчителів, то англійська. Мені подобається більше. А якщо вважати вчителів, то польська.
А хто тобі інтернет виключив?
Це не важно, в мене він є.
Добре, а ти, я вас тебе вже питалася, то ти любиш краситися, які тони в тебе улюблені?
О, краситись я обожнюю. Правда, в школу нам зазвичай, ну, великий клас. Я люблю яскраві макіяжі з стрілочками. Но в школу нам такого не дозволяють, так що зазвичай блиск, пудра і туш.
А, добре, а тепер поясни мені ще один факт, будь ласка. Твої улюблені кольори.
Ти мені це задавала вже.
Ой, мозги розплавились. А, Вікторина також невеличка. А, скажи мені, будь ласка, що це не fair по-польськи?
Вікторина сказала.
Несправедливо, а ошуство це брехня.
Та ну блін, не ти мав мені питання про себе. Все, я покидаю чат.
Ей, стоять! Я тобі вже все сказала. Тепер ти любиш скакати на скакалці?
Не сильно. Ну це типа я не люблю. Ну і це не мені немає нічого приколу.
А тепер ти пробувала колись алкоголь?
Да.
А яким чином перше попробувала?
Ну, пиво я перепутала з Кока-Колою, коли була маленька.
А скільки тобі було років?
6, напевно. Або 5.
Повірте, в 6 років алкоголь заборонений. Треба десь до 10 класу, а вона вже 6 попробувала в першому класі. Ну, ще коли ти пробувала алкоголь.
Мені зараз 10, дура.
Ну да.
Можеш перестати кататись на батареї?
Добре, а тепер давай. Кажи, коли ти ще попробувала алкоголь.
Ну, ще мені дід давав горілку пробувати.
А тепер поясни, який в тебе телефон і які ти любиш телефончики?
В мене Redmi, мої улюблені телефони, я думала, це iPhone, але мені найбільше подобається Redmi, тому що вже я майже рік, по суті, ходила з Redmi, і я набагато більше мені подобається, ніж мій старий iPhone 9. Який я просрала в Іспанії.
А я думала, що там сережку загубила. Але я не загубила сережку. Просто вона була в сумці, в якій була невеличка дирочка, така з тканинкою, а сама сумка була. Одну сережку залежала, а друга, я пам'ятаю, я достала з сумки ще якусь сережку.
Та ну, блін, давайте не
Поклала на стіл, думаю, це і є та. А мама по собі сумку поклала другу сережку, і виходить, дві сережки є. Марна трата часу було її шукати по всій Іспанії.
Та ну ладно, ти по готелю її шукала, а не по Іспанії.
Ну, але ти бачила? Ну, в готелі самому я не шукала, я шукала на дворі.
Так, давай вже притчі, давай задавай питання.
Добре, що ти любиш їсти з десертиків?
З десертиків я обожнюю шоколад і желейки. Ну, шоколад більше.
Сладкоежка. Ой, пробач.
Я б навіть солю з'їла, вона солодка, говорю вам.
Я взагалі-то соломка.
Це солодка, я сказала.
Ну, що я можу вам ще сказати? Ти любиш висячі сережки чи отакі прості, як в тебе?
Більше люблю такі прості, тому що мені вони більше подобаються.
А тепер повернись. Хочете, я вам покажу найбільший фейл? Це накладна сережка.
Ей! Та ну віддайте мою штуку. Вона мене штуку забрала.
Да, але за тебе будете знати, що це накладна сережка. А давай мені.
Ні, не надо. Потом.
Добре, я погнала, того що.
Запитай за.
У, Єва урок!
Та блін.
Як так?
Ну все, я на урок. Bye-bye, а з вами була Шкварук Єва і Флексістар.